Вовк і козлята. Наталя Забіла. Ставте лайк, щоб підтримати вихід нових казок. До козиної до хати з лісу стежечка веде. В хаті маму ждуть козлята, а коза із лісу йде. Ясне сонечко заходить, в небі місяць блискотить, до воріт коза підходить, у ворота стукотить. Відчиніться, відімкніться, ваша матінка прийшла, ваша матінка із лісу молочка вам принесла. Відчиняють їй козлята, з ними вірний пес Рябко, і заходять всі до хати пити свіже молоко. Якось сірий вовк підслухав, що коза пішла у ліс. До воріт прибіг щотуху, під ворота сунув ніс. Зараз, думає, козляток проковтну одним ковтком. І почав він промовляти ніжним ніжним голоском. Відчиняйте, козенята, я несу вам молока. Чуєм, чуєм, це не мати, в неї пісня не така. Тут один цапок сміливий нишком глянув через пліт. Бачить, вовк страшний, жахливий, причаївсь біля воріт. Сірий вовк цапка не бачить, витягає гострий ніж і гукає нетерпляче: «Відчиняйте но скоріш!» А козлята ми не проти, не злякались хижака. Відімкнули враз ворота, та як випустять рябка. Вовк, побачивши собаку, підібгав лякливо хвіст, відстрибнув та з переляку, як бебехнеться під міст. Саме йде тут з лісу мати, молока малим несе, а назустріч їй козлята, та й розказують про все. Почала коза радіти. Ну, Рябко наш молодець, ну і розумні в мене діти. Тут і казочці кінець. Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Казкарка та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини.